Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємося про шкідників, які лізуть у ваше життя. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Сіль чомусь плаче, якесь питання не можете вирішити і не знаєте, як підійти, з якої сторони підійти до вирішення цього питання. І стосується це якогось зростання в сфері вашої діяльності. Робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти, кожен дивіться по своїй ситуації, але тут сіль говорить про те, що ви ставите перед собою якусь ціль і застряли в тупіку. Бачите, в тупіку застряли, не знаєте, що відбувається, все начебто йшло добре і трапилася зупинка, тупікова ситуація для вас. І тут показує, що ви скоро дізнаєтеся причину цієї зупинки. Тут люди замішані, і ці люди в таємниці не хочуть вашого зростання. Ці люди, вони ставлять вам підніжки, ці люди заважають, створюють ці перепони. Вони причина цих перепонів, не ваші помилки, не тому, що обставини якось неблагоприємні, так, для ваших задач чи ваших цілей. Ні, тут втручання саме людей. Тут реально втручаються люди для того, щоб ви знаходились в цій паузі і в цій зупинці. Як начебто не підпускають, перебігають вам дорогу від ключика, який повинен опинитися в ваших руках. Вам ставлять перешкоди в сфері ваших справ, задач і проєктах, над якими ви сьогодні працюєте. І тут не одна людина, розумієте? Тут не одна людина вам шкодить. Тут декілька персонажів, і ми зараз подивимось, хто ж вам заважає. І одразу видно тут чоловіка, чоловіча фігура, з якою у вас на сьогоднішній день немає ніяких відносин.
Немає ніякого зв'язку, але в нього є доступ до людей, з якими ви спілкуєтеся. Не часто, рідко, але спілкуєтеся. І от через цих людей він отримує інформацію. Вони для нього як джерела інформації. І отримавши інформацію, він орієнтується, аналізує і перебігає там, де він може вам перебігти дорогу. І тут люба інформація, яку він отримує за вас, йому дає, знаєте, як направлення, де можна зіпсувати. І більш ймовірно, що це робочі моменти, щось таке серйозне для вас, він знає, що для вас це серйозно, і тому постійно знаходиться в пошуку інформації про вас, щоб відкинути вас далеко назад, щоб не було в вашому житті зростання, він чомусь цьому радіє. І ви у нього, знаєте, як ото бельмо на глазу, таке відчуття, що ви його дратуєте, можливо, вашою успішністю, вашою незалежністю. У вас якийсь розрив, якийсь скандал був з цією людиною. Ця людина залишилася в минулому для вас, але ви в його житті ще знаходитеся. І в нього от є таке, знаєте, сильне бажання нашкодити вам. Прямо дуже сильне бажання. І жінка, і тут у вас часте спілкування, жінка, знаєте, жінка, яка любить побігати по всяким колдушкам, по магам. Знаєте, в неї як наче хобі тут. Вона любить ходити по практикам. Ви дуже тісно, я не скажу, що у вас прямо кровний зв'язок, але якийсь зв'язок родинний у вас точно є. І вона через магічні дії робить на вас вплив. Вона вам шкодить і кайфує від цього. От нанесе, а потім зі сторони якось намагається спостерігати, що буде з вами. Така от дамочка. До речі, з цією дамочкою трапилася якась неприємність. В неї в житті трапилась неприємність, а ви в минулому намагалися їй допомогти.
Вам інтуїція підказує, що щось не те, але ви поки що зрозуміти не можете. Ви інтуїтивно відчуваєте, що якийсь негатив йде зі сторони цієї жінки, але доказів на руках немає. І тут сіль говорить, що дуже скоро все проясниться. Так будуть складатися перед вами обставини, так будуть вони програватися. Знаєте, коли сама доля буде намагатися відкрити вам очі на те, що ви на сьогоднішній день не бачите і не помічаєте. От щось таке тут змалювалося сьогодні. Ви будете віддалятися від цих людей, ви закриєтеся і будете пропрацьовувати таку стратегію, такий план пропрацюєте, щоб ці люди ніяким чином не могли вам зашкодити, щоб до них ніяк не доходили ваші нові плани, ваші життєві позиції, щоб вони не могли про них дізнатися на сьогоднішній день. Якось перекриєте їм доступ, заблокуєте свій простір від цих людей і від людей, які можуть доставляти їм цю інформацію, через яких вони можуть цю інформацію отримувати. Якось так все правильно будете пропрацьовувати, фактично закриєтеся в такому вузькому-вузькому колі довірливих людей. І це допоможе вам спасти себе і ті результати, до яких ви сьогодні йдете. Досягнення цілей, ви хочете досягнути їх, і тому вам доведеться так вчинити. Так, що тут ще? Подивіться, здалеку летить до вас якась новина, яка буде вас злити. Хтось здалеку буде намагатися вас дістати. Людина знаходиться на відстані. У вас давно немає спілкування, десь далеко в вашому житті. Колись ви спілкувалися, але сьогодні у ваші шляхи ніяк не пересікаються. Але вона дістане вас якоюсь інформацією, буде намагатися вивести вас із себе, звинувачуючи вас в якихось неприємностях, причому ви до цих неприємностей взагалі не маєте ніякого відношення.
Як начебто захоче вас зіткнути лобами з якоюсь людиною, з якоюсь жінкою, зіткне вас лобами, жінка знаходиться на відстані, стикає вас лобами з жінкою, з якою ви хоч іноді пересікаєтеся. Налаштовує цю жінку фактично проти вас. От якась така дамочка, яка здалеку хоче дотягнутися своїм брудом і розчарує. Знаєте, коли людина намагається вас з кимось посварити, цій жінці вигодно. Вигодно, щоб ваші дороги розійшлися з кимось, з ким ви іноді спілкуєтеся. І знаєте, від цієї жінки, з якою ви хоч іноді спілкуєтеся, йде в деяких ваших питаннях підтримка і допомога. Знаєте, от така людина, яка іноді вам допомагає вирішувати якісь питання. І у вас хороший налагоджений контакт, кожен живе своїм життям, і в екстрених ситуаціях, коли необхідна допомога, ваша одне одному допомога, ви спокійно звертаєтесь одне до одного за допомогою. Так от їй це не подобається, і вона хоче, оця дамочка, яка знаходиться здалеку, вона хоче налаштувати і буде намагатися налаштовувати дану персону, якою ви спілкуєтеся, проти вас. От в неї буде просто кайф такий. А вигода, знаєте, в чому? Вона хоче притягнути цю людину до себе, з якою ви спілкуєтеся, а вас полити брудом. От вона кайфує від цього. Вона хоче отримати брудний результат для себе і кайфувати від цього. Хоче управляти ситуацією в вашому житті. Чомусь вона цього хоче. Налаштовує, бачите, хоче налаштувати цю жінку проти вас, і у вас вийде неприємна ситуація, до речі. Вона хоче, знаєте, управляти вашим життям на відстані. Вона зла бажає, нічого тут хорошого немає, тут заздрощі, заздрощі, які примушують людину зробити вам шкоду, зробити такі кроки в своєму житті. От вона і фокусує свою увагу на ваше життя.
Дуже дивна жінка. Причому ця людина, вона не тільки в вашу сторону дивиться з цією заздрістю, а до всіх. Вона до всіх так відноситься. Вона обов'язково до кожної людини, яку вона знає, приносить неприємності. І у вас тут трапиться ця неприємність. Потім будете ще встановлювати відносини з цією жінкою, з якою ви іноді спілкуєтеся. Тому тримайте руку на пульсі, будьте обережні і вирішуйте скоріш такі питання, які можуть вам зашкодити. Такою є сьогоднішня відсипочка, ну я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.